Нещодавній масований ракетний обстріл нашої країни буквально став головною темою останніх днів в пропагандистських ефірах. Тож в студії рупора Кремля Соловйова експерти вирішили пофантазувати стосовно майбутнього Росії з огляду на їхній ракетний терор.
Все расчеты на западные системы ПВО, как только мы поднимаем бровь, перестают работать.
Вы же помните, как нам рассказывали, на 3 атаки у России осталось ракет, да? Из 81 сбили 50%. 50% долетело. Ну, то есть можете себе представить, насколько на самом деле колоссальный вот этот вот объем ракет, которые пролетели в это украинское хваленое ПВО.
У меня есть плохая новость для Украины, <clears throat> для украинцев точнее, потому что в какой-то момент может случиться так, что, в общем-то, никто не заметит, что Украины уже нет. То есть она просто стерлась и исчезла, и это, в общем-то, никого сильно не волнует.
Больше всего то, что меня порадовало, прямо могу сказать, это кинжалы. Помните, мы здесь говорили о том, что перед 23 февраля Чемезов выступил и сказал, что мы начали делать кинжалы серийно. И вот мы сегодня это увидели. Периодически такие удары будем наносить, как вот чуть-чуть они сейчас восстановятся, а мы опять. Чтобы снова туда же, в 19 век, и не поднимались из этого времени.
Так, ну і вкотре почули про вологі мрії російських пропагандистів. Вони уже, ну, напевно, півроку намагаються загнати Україну в якийсь там 18-17 вік, в середньовіччя.
Так.
Нічого в них не виходить. Все, що вони якби добиваються своїми такими діями, це навпаки гуртують всі країни довкола України, цементують антипутінську коаліцію. Ну а те, що вони заявляють, що кілька ще ударів і України вже не буде, ну побачимо, що буде через рік, можливо, вже і Росії не буде.
Так, ну дійсно, намагаються загнати нас у минулі століття, а самі живуть просто в якихось нереальних умовах для життя. А мені ще сподобалось, що Соловйов знову сказав, що ось ми бровь піднімемо. Він так говорив іще перед вторгненням в Україну. Ну і, власне,
Мені здається, в нього просто якісь психічні хвороби, коли в нього нервовий тік і може брова смикатись.
так, піднімає він ту бровь, але щось нічого не відбувається. А у тимчасово окупованому Криму настільки немає паніки, що вже російська оборонна лінія будується за планом. Про це заявив кримський гауляйтер Аксьонов. Більше того, на думку злочинця, армія РФ застосовує там так звані нестандартні підходи. За словами гауляйтера, під час будівництва фортифікацій враховується досвід бойових дій, а до процесу залучено велику кількість людей. Ну що ж, виходить, Збройним силам України точно буде на що подивитися під час деокупації півострова, адже в Криму все може йти лише за одним планом – планом Генерального штабу ЗСУ.
Весна прийшла, а методички російської пропаганди все ніяк не зміняться, адже у них і досі всі в Європі замерзають. Хоча на цей раз пропагандистка Скабєєва вирішила піти далі та заявила, що у Сполученому Королівстві, окрім того, що нібито знижується підтримка антиросійських санкцій, та ще й в ресторанах почали подавати на вечері білок, тобто білок.
Некогда Великая Британия, там сегодня стало известно, что в некоторых ресторанах будут подавать белок. Ввиду того, что животных много в парках, почему бы их не есть, имея в виду нехватку питания, но от решения помогать Зеленскому поставлять оружие они не отказываются. То есть будут жрать белок, но гаубицы поставят. Ну, чтобы мы не надеялись на протест. Конечно. В европейских странах стремительно падает уровень поддержки антироссийских санкций. Данный опрос публикует Economist. Во Франции уровень поддержки опустился с 25% до 20%. В Германии ниже 30% прямо сейчас, хотя в начале года было под 40. Но и даже в Великобритании, главной в Старом Свете союзнице Киева, где за поддержку Украины выступало 45%, тоже спад до 35%.
Ну, поки Скабєєва розповідає про те, що в Великобританії їдять білок,
Почему бы їх не есть? <laughs>
її колега, пропагандистка Сімоньян, їсть бобрів уже довгий час. Власне, за це вона й отримала прізвисько Боброєдка.
Так, ну а як бачимо в студії 60 минут їхніх нічого не змінюється, в них настільки дефіцит новин, що вони вже вигадують щось таке дивне, аби вкотре знизити таку от репутацію західних країн, недружнього Заходу. Ну, але як бачимо.
Ну, в наступній передачі можемо побачити, що в Сполучених Штатах замість парфумів використовують скунсів, зі слів Скабєєвої. Ну, там взагалі клініка номер 6, палата номер 6.
А от речник російського диктатора Дмитро Пєсков згадав про існування тверезого мишлення і, більше того, побачив його не в Росії, а саме в Україні. На думку путінського посіпаки, якась частка населення нашої країни все ж таки виступає за переговори із Москвою та думають про якесь майбутнє разом із державою-терористкою. Як ми бачимо з цієї заяви, те, що Пєсков згадав про існування тверезого мислення, не значить, що він його застосовував. Але біля російського воєнного корабля у речника Путіна точно буде час подумати над своїми словами.
Російські солдати втомилися від того, що їхня так звана друга армія світу і так звана велика і могуча страна насправді є жебраком та намагається домовитися бодай із кимось за постачання озброєння, оскільки російське ВПК вже давно на стадії деградації. На цей раз рашист висловив своє обурення в етері пропагандиста Соловйова.
Если за год мы должны были уже полностью поставить на рельсы все направления, начиная от радиостанций, беспилотников и заканчивая всем остальным, то нам приходится, как мы закупались, так мы и, получается, закупаемся по всему миру через все эти алиэкспрессы, понимаете. То есть суть такова, что большая часть механизмов, рычагов, которые должны были работать, они до сих пор так и не работают. Мы их пытаемся только сдвинуть с места, но итога до сих пор я его лично не вижу.
Мы так воевать не можем. Нашим героям необходимо дать все, что им нужно для победы.
Я, до речі, впізнав ось цього псевдоофіцера кадирівського, там полковник він чи хто. Він, до речі, з серйозним обличчям у вересні-жовтні минулого року розповідав, що насправді Збройні сили України потраплять в районі Ізюму і Балаклеї в пастку, в вогневий мішок і будуть знищені і розгромлені.
Угу.
Ну, побачимо, що ж зараз відбудеться, тому що експертність цього експерта ми вже побачили, що вона ну ніяка, м'яко кажучи.
Так. <laughs> Так, ну і цікаво, що знову вони обговорюють співпрацю з іншими країнами. Ну, єдине, що їм світить, це Еритрея їм надасть якісь палиці, можливо, чи, не знаю, бити якісь луки зі стрілами, ну і нехай з цим воюють. Якщо ви думали, що Росія відмовилася від маячні про біолабораторії на території нашої країни, то ви помиляєтеся. Прокремлівський портал опублікував матеріал, в якому йдеться про те, що Вашингтон нібито не деактивував якісь біолабораторії в Україні і попри всі офіційні заяви американських посадовців. Він каже, що влада США суперечить своїм же висловлюванням. Ну, враховуючи те, що кремлівська пропаганда почала повторювати свою ж брехню, ми можемо очікувати на другий сезон бойових комарів, які знищуватимуть російську армію у ході весняної кампанії.
У студії пропагандистів бурхливо обговорюють створення міжнародного трибуналу. Єдиним виходом їм бачиться вічне військове протистояння, адже у разі його закінчення трибунал буде неодмінно проведено. Тож рупори Кремля бояться, що їх також внесуть до обвинувальних списків.
Опасаться этого не надо, просто надо это учитывать. Вот, а так.
Но вот эти товарищи, которые разрабатывают трибунал, у них все хорошо, они не под угрозой, у них нет никакой опасности перед ними, и они даже в случае завершения конфликта каким-либо договором, они, видимо, настаивают на этом договоре, будут преследовать наших официальных лиц, и этот список может расти, мы туда можем с вами все попасть, если они захотят. Как может этот трибунал осуществиться, если Россия потерпит катастрофическое разгромное поражение, и какой-нибудь украинский флаг где-нибудь, не дай бог, будет реять?
Если она официально капитулирует.
Вероятно это? Нет, сейчас это невероятно. Но каждый день затягивания конфликта
Почему?
Параллельный процесс.
повышает опасность именно российского военного.
Они могут сами свой... Подождите, они вот этот гибридный трибунал могут и в случае нашей победы там как-то...
Да нет, конечно.
Конечно.
Трибунал по отношению к России не имеет смысла до тех пор, пока Россия не побеждена. Поэтому он пока что только как атрибут, как один из элементов убеждения вот постоянно растущего все-таки легкого недовольства.
Понимаете, когда вы попадаете в ловушку, допустим, в капкан, вот рука попала в капкан, есть несколько вариантов. Можно этот капкан пытаться вот так вот бить, бить, чтобы сломать, но не ломается. А можно отгрызть себе эту лапу и не ждать, пока охотник придет и вас добьет.
Олю, чуєш, як такий легкий аромат смаженого пішов от з телеекранів, все чути, як палає в російських пропагандистів, адже вони так бояться за свою шкіру, що вже починають істерикувати.
Так. Так, ну дійсно, вони починають істерити, ну але тим не менш вони запевняють, що не треба боятися. Так, дійсно, шановні російські пропагандисти, не варто боятися. Це ваше майбутнє, яке точно станеться буквально вже, ми сподіваємося, що за дуже короткий час. Тож не бійтеся, все одно ви до цього прийдете і будете сидіти на міжнародному трибуналі в Гаазі.